Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Я зазвичай розповідаю про інкубацію, про господарство, про якісь такі пов'язані з цим аспекти мого життя. Але сьогодні я хочу вас попросити про допомогу, про людяність. Якщо навіть ви не зможете допомогти, хоча б щоб ви, може, знаєте людей, які зможуть допомогти. Сьогодні зранку я проснувся, у мене щось було якесь безсоння, і листаючи ленти Інстаграм, наткнувся на фотографію своєї подруги, можна сказати, своєї колишньої сусідки. Ми колись винаймали житло разом. На фотографії вона з дітьми. Ну, я текст, звичайно, читаю, що пролистав, подивився дві фотографії. На фотографії вона з дітьми своїми двома чудовими хлопчиками. На другу пролистав, подивився, я щось не зрозумів, хто це. Думаю, напевно, якийсь родич. І читаю пост, що там потрібна допомога. Почитавши пост, я щось зразу не в мене перша думка була, що це якесь шахрайство, тому що пишуть про потрібна допомога, чи аварія сталася, чи ще щось, і там збирають кошти. Так було, наприклад, мого брата, зламали аккаунт його жінки і виставляли, що вона типу потрапила в аварію і потрібні кошти на лікування. І я щось якось в мене була перша думка ця. Там були так само реквізити, але вказані реквізити чоловіка моєї знайомої Ані. І на другій фотографії наче і Аня, моя знайома, наче й не вона, бо я її ніколи такої не бачив. І так, в мене є в друзях її сестра, вона, ну, ми товаришували більше з Анею, але сестру я її теж знаю, бо, як то кажуть, приходилось нам спілкуватися, вона була одночасно моєю клієнткою. Я це в 6 ранку, я не витримав, я написав їй. Ну, вже, звісно, вона не прочитає так рано. Просто я пишу, що Аню взломали. Потім ще разів 10 передивляюсь, перечитую цей текст і не можу усвідомити, ну це щось не те, ну я не можу це зрозуміти. Пишу і знов. Я сподіваюсь дуже, що це Аню взломали.
В тексті написано таке. Це пише її чоловік Сергій. Не думав, що доведеться писати подібний текст, але життя штука непередбачувана, і ніхто з нас не застрахований від різного лайна. До суті. 17.01.2023 року моя дружина Анна Семчук зробила МРТ голови і виявила пухлину головного мозку розміром 54 на 44 на 47 мм. Розмір курячого яйця. Потім лікарні, лікарі і вирок. Якщо терміново не оперувати, то в кращому випадку жити їй +- декілька місяців. З тих пір життя поділилось на до та після. 20.01.2023 року, тобто цього року, в січні, зробили операцію, потім ще одну і ще одну. Три операції. У підсумку 24 дні в комі, 33 дні в реанімації. Потім прийшли результати гістології, пухлина злоякісна, рак. Зараз Анюта проходить посилену реабілітацію, так як під час коми втратила більшу частину навичок. Поки що вдома, а через декілька тижнів у реабілітаційному центрі. Згодом, коли фізично окріпне, почнемо боротися з онкологією. Якщо в когось є можливість і бажання допомогти фінансово, і тут додає номери карток Приватбанк, Монобанк, PayPal. І постскриптум. Якщо відчуваєте, що ваш організм дає збій, не ігноруйте ті сигнали, перевіртесь. І додаються фотографії. Ну, якщо так бачите. І наступна фотографія. Я перечитував це багато разів, доки мені десь о 8 годині не написала її сестра. Написала: ні, не зламали. Вона хворіла давно, але ми з цією війною, тобто вони з цією війною думали, що це в неї депресія. А виявилося, що це онкологія.
Знаєте, коли лихо десь там далеко, так, я розумію, що кожного дня люди вмирають, кожного дня хворіють, кожного дня врачі рятують чиєсь життя. Але що воно десь поруч, так, стикались із хворобами в житті, і рідних, і нерідних, і друзів. І завжди це важко. Але коли молода, усміхнена, добра, ну, гарна людина, я Аню знаю як дуже позитивну. В неї завжди все було добре. Вона ніколи не було ніякого, знаєте, як люди, не було ні негативу ніколи. Ми з ним бачились, ну, за рік ми з нею завжди бачились, ну, разів, ну, мінімум 6. Вона до мене приїжджала, вона завжди розповідала, ділилася своїми думками на життя, про дітей, про плани на майбутнє, жити, радіти. Ми з нею бачили ще до війни. Вона хотіла ще восени зустрітися, але в мене все якось, ну, у всіх свої якісь проблеми. Я з сестрою трошки як пообщався, ну, спитав, як зараз Аня. Ну, бо вся інформація, що в мене є, це свій допис її чоловіка, який виявився, на жаль, що це насправді так воно є. Вона написала, що вона зараз вдома, що вона не говорить. Ходить тільки з підтримкою, їсть через раз. А так, як це кажуть, годується через катетер. Вона була в лікарні 2 місяці. Вони хочуть її віддати, ну як не віддати, а на реабілітаційний центр поїхати з нею. Але її не хочуть там приймати, тому що вона заслабка, що дуже слабка і їй фізично треба окрепнути. В неї погано з пам'яттю. Тобто з нею не все добре з пам'яттю, вона не все пам'ятає. Але вони мають надію, що Що вона все згадає. В неї двоє чудових маленьких хлопчиків і чоловік, який дуже за неї переживає і турбується за нею. Тому, якщо у вас є якась допомога, якась можливість, я розумію, що ви мене не знаєте, що це ніби інше якесь життя. Але коли стикаєшся з таким захворюванням у реаліях, то це страшне. Я дуже хочу її побачити, дуже хочу провідати. Я фінансово допоможу обов'язково. Хочу її побачити, якось підтримати, щоб вона знала, що в неї є друзі. Так, ми не близькі друзі, я б навіть сказав, що ми дальні друзі. Бо ми не ділились з нею якимись своїми такими. Я бажаю їй всього найкращого. Я хочу, щоб вона скоріше одужала. Бо насправді вона чудова людина, вона дуже добра. Вона ніколи мені не сказала ні плохого, ніякого слова такого, щоб могло образити. Вона завжди про всіх думала добре. Я не знаю, щоб в неї колись були якісь погані думки, я такого від неї ніколи не чув. Вона завжди була позитивна, усміхнена, радісна. У неї завжди все було добре, вона завжди хотіла жити, вона завжди чимось займалася, робила, то там в квартирі, то з чоловіком щось. Ну, якщо можете, допоможіть. Я залишу посилання на чоловіка в описі під цим відео. Реквізити карток. Якщо у вас є така можливість, то ви зробите дуже велику справу. Сподіваюся, що з Божим благословінням вона подолає цю хворобу і її наслідки, і одужає. І ми з нею ще побачимось багато і багато разів. Наперед дуже вам вдячний, якщо ви зробите добру справу.